Діти військовослужбовців із Черкас та Сміли приїхали на екскурсію у село Шевченкове.
1640 року. Уявляєте, карта, француз жив в Україні, вивчав українські традиції, козацтво, зокрема.
Учасниця екскурсії Софія Поляруш каже, найбільше їй сподобалась Шевченківська хата.
Там дуже так її оздобили, такі деталі всі. Ну так можна зануритись в ті часи, як раніше вони там жили, як їхній був побут, це все, як вони взагалі вміщалися в такій маленькій хатинці.
Соціальний педагог Леся Гриб розповідає, під час екскурсії діти мали змогу побачити те, про що читали в біографії Кобзаря.
Ми привезли діток 8-11 класів. Метою цієї поїздки ми бачимо тим, щоб діти не забували, пам'ятали про наших відомих письменників.
Екскурсії в це місце систематично організовують для дітей військовослужбовців та із малозабезпечених родин з різних куточків Черкащини, каже голова громадської організації «Чужих бід не буває» Іван Полудень.
Наша громадська організація «Чужих бід не буває» працює із родинами військових. Ми опікаємося десь 1500 родин. У цих родинах багато дітей. Прививаємо, щоб вони любили нашу державу, бо це наше майбутнє, які будуть будувати державу і так далі. В общем, передаємо ці всі цінності їм.
Далі учасники поїздки відвідали хату дяка. У ній навчався грамоти Тарас Шевченко. Заступниця генерального директора з наукової роботи Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» Людмила Метик розповідає, над будинком збудували захисну споруду 64 роки тому.
Останні ремонтні роботи робилися в 2006 році, були вікна замінені, хоча вона потребує повністю ремонту, це приміщення, тому що пам'ятка дуже давня і тут потрібно, щоб було і клімат-контроль, тому що дуже сильно влітку пересушується. Ось ви зараз бачите, що на вулиці йде дощ і таке трохи тепло, і тут вікна попотіли. Тобто це не добре для цієї пам'ятки, а вона для нас є дуже цінною.
Додає, державні кошти не залучали, оскільки були охочі допомогти. Так, протягом 3 років за підтримки доброчинного фонду МХП «Громаді» та громадської організації «Екологічний рух Черкащини» відновили вітряк 19 століття, облаштували благоустрій, а також перекрили дахи на відтворених хатах родини Шевченка. Голова Ради розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді» Тетяна Волочай додає, цей проєкт коштував майже 4 мільйони гривень.
Це дуже важливо, це наш стратегічний напрям, тому що ми бачимо, що війна йде не за територію, а війна йде за сенси, за поведінку людей. І Росія повсякчас хоче знищити нашу українську ідентичність. Вони постійно вивозять артефакти, руйнують культурну інфраструктуру. Тому зараз саме час це зберігати, примножувати і давати цьому вогню в нас горіти, щоб мати сили для опору, для донатів, для роботи.
Для відновлення громад, для життя.
Неля Пилипенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.